Слава Україні!
Героям слава! Ось новина, яка насправді свідчить про те, що е, наші фахівці, дипломати, перш за все, займаються пошуком систем протиповітряної оборони. Це насправді радує, це важливо. От заява Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ. Ми знайшли сто батарей «Петріот», але ніхто не хоче дати систему навіть в оренду. Я відчуваю, що вдаряюся головою об стіну. І тут е, трішечки я поточню, де він, де він що знайшов. Ну, от, скажімо, каже, що деякі сусідні, сусідні країни мають більше однієї батареї, що охороняє порт або аеродром. А Україні потрібно двадцять шість, щоб створити суцільний повітряний щит над Україною, але Кулеба спершу зосереджений на тому, щоб отримати сім якомога швидше. Це охопило б найбільші міста України. А чому? Ну вже добре, що знайшли. Це насправді дуже великий прорив, як для мене, ну класно, що люди шукають, це, це їхня робота і це важливо. Але чому він б'ється головою об стіну? В чому тут ключове запитання?
Гроші. Василю, як би там не цинічно це не звучало, але все питання все рівно впирається в гроші.
Ні, так в оренду, в оренду ж кажуть, ми ж в оренду хочемо взяти. Як...
А оренда? Ну, оренда – це той же самий ленд-ліз, оренда з правом викупу чи оренда. Справа ж не тільки в самій пусковій установці «Петріот». Ще ж потрібно ще до цього ракети. Кожен пуск «Петріота» – це теж гроші.
Так.
Е, я чув цю тезу пана Кулеби, але не можу до сих пір зрозуміти відмову пана Зеленського від, від послуг, які пропонує надати Макрон. Вони могли би зайти зі своєю системою П П О разом зі своїм персоналом, наприклад, і прикрити Одесу. Що там Макрон говорив? Одесу? Ну так хай заходять.
Ну, у них є сам ПТІ, наприклад, та у французів.
Але для цього треба, для цього треба, для цього треба, щоб президент Зеленський зробив офіційне звернення, а парламент України це проголосував. І без проблем, взагалі немає ніякої проблеми. І питання в тому, що, ну, тобто, розумієте, треба, ну, Макрон сказав А, так дайте йому пас. І тоді, можливо, знівелюється ця проблема. А я не можу зрозуміти, чому Зеленський категорично відмовляється від цього. Бо мені тут казали, ой, Лапін, слухай, ну що ти починаєш, тут от кажеш, що Зеленський відмовляється, це оце якраз російська пропаганда, ти працюєш в російській рамці. Ну, мені вже це пхали, я вже все пам'ятаю, там джокери, шмокери і всякі різні структури. Але справа в тому, що Зеленський сам сказав, що ні один військовий там француз не буде гинути, поки ми стоїмо. А в двадцять, а в цьому, в дев'ятнадцятому році, по-моєму, Зеленський казав, що якби я був би президентом, та ми би всі би вмерли би в Криму. І пам'ятаєте, тут така російська така інформаційна е, теза: Зеленський готовий воювати до останнього українця. Пам'ятаєте? Так вони ж самі дають підґрунтя для російської пропаганди і дискредитації себе самих.
Да.
Ну що мені, як мені ще боротися з цим підґрунтям? Я навіть не знаю. Французів є там САМПТІ, ви правильно сказали, воно теж може збивати. Так, воно не таке, як Петріот, воно трошки менший радіус дії має. Ну, поставте САМПТІ е, над Одес, перед Одесою.
Поставте ще біля Харкова. Ну, в нас же ж питання ж не тільки е, систем П П О заради того, щоб збивати російські ракети і шахеди. В нас є інша проблема, в нас є проблема російської авіації і кабів, які фактично розбирають Харківщину, Сумщину, Чернігівщину і так далі.
Ну і, і, також, і, і також, вибачте, я додам, розбираю часто і наші е, фронтові укріплення, е, через що гинуть наші військові і руйнуються комунікації, дають можливості ворогу десь підходити ближче до наших позицій, це ж теж, ну, важливо.
А російську... Василю, ви пам'ятаєте, е, два блукаючих Петріота, скільки шухеру наробили на е, Східному фронті, да, якби за, за два тижні, скільки там, п'ятнадцять-сімнадцять літаків полювали.
Та, та, десь в районі п'ятнадцяти, та.
Тобто, і якби ці Петріоти не здали, не здали місне сіпар'йо, якби, так як зараз, ну, говорять і пишуть в соцмережах, ви розумієте, справа в тому, що офіційного підтвердження з цього приводу немає, але, в принципі, вже всі про це сказали, ну, скажімо так. І якщо подивитися на історію, що ми ще й втратили, там, наприклад, Хаймарс, за рахунок чого? Що вийшли на позицію і довго стояли. Наприклад, Хаймарса втратили. А Петріоти построїлися в колону і довго не рухалися. Ну так, що росіяни вспіли навестися і щось закинути. Ну, можливо, то були не Петріоти, але якісь наші системи протиповітряної оборони. Окей, давайте так. Тому е, справа в тому, що е, батарея Петріот – це ж декілька пускових, і ми приналаштували до них свою ер ел ес-ку, якою, ну, могли переміщатися. Це ж так само можна питання вирішити. Е, справа в тому, що, якщо я не помиляюся, е, не пам'ятаю, нещодавно, буквально вчора була заява, хтось з таких з відомих західних політиків сказав, що є близько ста систем Петріоту в світі. А нам треба їх, ну, хоча б сім, там, щоб закрити якісь міста, там, наприклад, і не дати росіянам можливості розбирати е, місто-мільйонник на молекули. І російська авіація якраз таки тоді, чому цікавий Петріот, в нього дальність е, дії трошки більша, ніж в САМПТІ. І, відповідно, російські літаки не зможуть наближатися до наших, е, як то кажуть, кордонів і скидати е, каби, які вони скидають на наші міста вздовж північного кордону. Ну, наприклад. Ну, тобто нам це все потрібно, і Кулеба тут, в принципі, сказав, а з другої сторони я не можу зрозуміти, чому немає звернення до Макрона. До речі, Макрона ж підтримали не тільки країни Балтії, там Литва, Латвія, Естонія. Підтримали Данія, підтримала, Канада підтримала.
Та.
Канада, в них там війни немає, я думаю, в Канаді теж є патріоти. Тобто цій історії потрібно просто-напросто стукатися в двері, а не говорити, що ти стукаєшся. В даному випадку Кулеба сказав, що він стукається, але Зеленський, я не бачив, щоб він зробив цю дію.
Я, я там читав, що е, десь от найближчим часом, чи, чи це ще цього року, чи вже наступного, е, Макрон великі війська перекине в Румунію, там будуть масштабні навчання, ну плюс там же, звичайно, морем, е, і та, власне, від Румунії до Одеси вже ж не так далеко. Але, знаєте, тут ще одна важлива річ знову про комунікацію. От Дональд Трамп, ну, Як би там його зараз не оцінювали як кандидата в президенти, але він політик, який дав Україні свого часу джевеліни, та, наскільки я пам'ятаю, він політик, за якого було розбито вагнерівців в Сирії, тоді, які там сунулися на вишки. Він політик, за часів якого томагавками розбили російські літаки в Сирії. Я просто нагадаю, це коли кажуть, що він дуже любить Росію. Я тут не буду коментувати, бо я не політолог, я не знаю цієї історії. Але як кандидат в президенти. І, значить, Трамп заявляє: я е, не вважаю доцільним свій візит в Україну, тому що до мене офіційно не телефонував і не звертався президент Зеленський. Окрім того, я не є верховним головнокомандувачем, навряд чи я міг би дати якусь допомогу. Тобто абсолютно адекватні слова він не каже. Він же не каже, що ви всі там погані, я хочу віддати ваші території. Я не... Він каже, ну Зеленський заявив, що нехай Трамп приїде, розкаже, як перемогти. Ну, Трамп каже, до мене в мою канцелярію не приходили якісь листи. Ну, заявив хтось, я не знаю, хто що заявив. Тобто, так тоді, можливо, написати листа, нехай, ну, веди діалог, якщо тут, ну, чи, чи це взагалі варто вести діалог, не варто, бо е, Трамп це ж не просто кандидат в президент, це людина, яка сьогодні впливає безпосередньо на цю е, пані, яка розказує, що ми християн вбиваємо, і на того ж самого Джонсона, і на величезну силу республіканців і, і в Сенаті, і в Конгресі. І от і я тоді не розумію, а як так комунікувати, якщо людина, можливо, була б готова і приїхати в Україну. Це, в принципі, я не знаю, ну, чи правильно, чи неправильно, будь ласка.
Дивіться, ну, е, два дні тому в себе на YouTube-каналі Lapin from Ukraine я розбирав цю історію з паном Огризком. І він, звичайно, як фаховий дипломат, ну, трішечки пояснив з того, ну, з свого розуміння цих всіх тез. Ну, і як мінімум я дійшов висновку, що, в принципі, всі тези, які зараз робить Трамп, це все передвиборча кампанія. А після того, як ти заходиш в кабінет Білого дому, тут вже не ля-ля-ля, а тут вже треба брати відповідальність. Але хочу сказати, що саме при Трампові було прийнято рішення виведення військ з Афганістану, що в подальшому назвали самою найбільшою там стратегічною помилкою Сполучених Штатів. Сьогодні при дуже сильно російська пропаганда працює в тому, щоб налаштувати українців проти західних партнерів. Я бачу, як дуже багато хто в цьому контексті висловлюється. Я, до речі, теж не, не сильно задоволений роботою західних партнерів і теж нагадую, що на Будапештському меморандумі стоїть підпис президента і не Ігоря Лапіна, тобто президентів великих країн і відповідальних осіб. Тому питання підписів відповідальності має звучати. Але якщо повертаючись до Трампа, ви знаєте, запросити кандидата в президенти в Україну, ну, ми вже колись бавилися в президентські вибори в США, пам'ятаємо, да? До речі, порушені кримінальні справи проти сім'ї Байдена, ми ж пам'ятаємо це все.
Так.
<clears throat> Результат дуже поганий. Я вважаю, що це заява Зеленського – це заява така, вона контроверсійна. Ну, хай приїде і розкаже. Ну, це так само десь, Джо, чому ми ще не в НАТО? Пам'ятаєте, теж робив заяви. У нас ж генії комунікації. Ну, минула ж влада була погана, постмайданівська, прийшла ж зараз дуже хороша. І вони генії комунікації. От вони так комунікують. А це називається дипломатія хамства. Як, як на мій хлопський розум, то це дипломатія хамства, коли робляться такі, такі заяви. Щодо заяв і трампістів, які тримають фактично сьогодні в заручниках сорокамільйонну країну заради своїх політичних амбіцій, ну, мене як людини, як громадянина, це викликає, ну, скажімо так, огиду. Так, це огида для мене особисто. Тому що це вони розуміють, що вони роблять, вони бачать, як тріщить фронт, як страждає Україна, і вони пам'ятають підпис якої країни президента стоїть на Будапештському меморандумі. Вони добре пам'ятають це все. Ну, але це стимулює Європу теж рухатися вперед. Ми чули заяву про стабілізаційний фонд. Умовно, там сто мільярдів доларів збираються зробити наші західні партнери. Ми чуємо про те, щоб замкнути керівництво антипутінської коаліції, так званий «Рамштайн», на керівництво НАТО, а не на президента США і так далі. Тобто, ну, ці речі Європа починає рухатися, ну і, звісно, тому що саме в Європі війна, вони першими будуть вигрібати, якщо путінські амбіції спрацюють. І, і вони це розуміють також. Ну, але питання, я наведу лад за двадцять чотири години і зроблю мир в Україні, заяву, яку зробили там Трамп, чи там, як там, Орбан розказував про те, що нібито це сказав Трамп. Але ж офіційно такої тези я не бачив саме від Трампа. Ну, але якщо це порахувати, що це правда, ну, я можу сказати так, може бути такий варіант. Альо, Володя, значить дивися, ти або виходиш, або я українцям даю томагавк. Ну, наприклад, ця заява може спрацювати? Ну, не знаю. Путін то, звісно, не вийде, але ми, може, отримаємо томагавки. Це до прикладу я сказав. Далі, з таких заяв ще цікавих. А, до речі, зараз, знаєш, дуже сильно обговорюється питання, що от українцям кажуть не бомбардувати нафтові переробні заводи, бо ж ціна буде.
Та, нафтові. Ну, це, це останнє, востаннє, востаннє сказав глава Пентагону Ллойд Остін, що воно, що кра, краще бити, краще бити по військових цілях, та.
То я, то я от тут відреагував.
Угу, будь ласка.
Та-та-та. То я от якраз відреагував. Чим більше таких реакцій ми чуємо, тим більше я вважаю, що ми робимо правильні речі, поясню логіку. А я перепрошую, американці не сильно переймалися цінами на нафту і на бензин, коли розбирали на молекули під час Іракської війни бурові, нафтопереробні заводи і все остальне, що пов'язане з нафтою, у режимах Хусейна. Перепрошую, ну це ж світові ціни теж мали би постраждати, але я, якщо, якщо ви пригадаєте, як ішли бомбардування, то вони там взагалі все зрівняли з землею. І щось за ціни на нафту ніхто не переймався, чи на ціни на бензин. А то, що ми на правильному шляху, говорить про те, що вже росіяни шукають бензину. Я думаю, що ще пару таких нафтопереробних заводів вони ще будуть шукати авіаційний керосин. Якщо не помиляюся, вісім ен пе зе виготовляють паливо для літаків.
Е, ну, значить, ми на правильному шляху.
Вони, вони, вони вже в, вони вже в Казахстана там просять допомогу, наскільки я розумію, ну плюс ще є Білорусь.
Так, вони вже в Білорусі купляють, вони вже купують в Білорусі давно. Я взагалі дивуюся, що ми тоді зразу під шумок Мозирський не розібрали нафтопереробний завод. Ну, то, як тільки першого білоруса впіймали на території України, як тільки перша ракета з Білорусі прилетіла по Україні, е, у відповідь мали би ми зробити це, але ми ж не мали чим.
Я, я...
У нас ж всі ракетні програми ж були заморожені, пам'ятаєш, Василь?
До речі, до речі, про ракетні програми.
Тому така історія.
Я вчора прочитав, ну я підписаний на президента України, Верховного Головнокомандувача, бо знову ж таки, як відповідальний громадянин і журналіст, ну все треба читати, знати і розуміти, попри будь-які там політ, політичні інтереси, але це, це, це посадові особи, яких варто читати. І, ну, а то президент сказав, що була розмова в нього із військовим керівництвом, із фахівцями напрямків щодо, щодо ракетної програми. Я тут зараз зовсім не... Бо вже люди думають, що якщо ти щось таке говориш, то значить ти десь там якийсь сарказм чи іронія. Абсолютно не сарказм, не іронія, абсолютно розумію, що є люди, які цим займаються і можуть займатися. Що щодо ракетної програми, що є певні результати, питання тепер в тому, щоб це все надійшло до е, війська, і військо могло це е, використати за призначенням. Про що може йти мова? Про це, це про ракети «Грім» чи про... Ну, бо я чув, що там ще треба певний час, щоб ці ракети. Чи Вільха-М, ну там оця земля, повітря, чи...
Е, Дивіться, ну, почнемо з того, що ракетна програма «Вільха» в нас же ж була, і запаси ракет нам допоміг вивалити росіян, дуже багато росіян під час наступу на Київ, це правда.
Та. Та.
І ми врятували тоді ті ракети, я дуже добре знаю цю історію. Значить, але ж треба нові виготовляти. Дуже сильно непоправної шкоди в ракетній програмі України завдало керівництво оборонпромом, яке очолював пан Гусєв, ну той, що зараз посол в Азербайджані.
Угу. Угу.
Вони ж там звітували про ракетну програму, це «Сапсан». Е, «Сапсан», «Грім», «Борисфен», у нас там багато цих програм. Вони звітували, що вже вот-вот. Ну, пройшло два роки, а те вот-вот е, залишилося на рівні сімдесят п'ять відсотків розробки. Тобто для цього потрібен великий час. Але «Вільха», «Вільха», вона робоча програма, її треба фінансувати і вона готова виготовляти. В нас же ж непогані розробки були. Е, окрім «Вільха», у нас ще є «Нептун». «Нептун» же ж можна не тільки по кораблям стріляти. «Нептуном» можна стріляти і по сухопутним цілям, і є напрацювання збільшення дальності. А отже, фактично це аналоги, ну, того «Атакамс», яке ми просили в американців. До речі, знову ж таки, в себе на каналі я розбирав з експертом Defense Express, е, значить, ситуацію про ракети і можливості ракет, наприклад, «Атакамс». Е, Коли була війна, де американці брали участь, так само там і буря в пустелі і так далі, вони, щоб розбомбити е, командні пункти, використали більше шістсот ракет.
А нам розповідають про десять-двадцять. Тобто розумієш, що це ну, ну, нічого нам не дасть. Але вільха, вона не гірше працює, ніж Атакамс. І дальність у неї там сто кілометрів, якщо не помиля... я можу помилитися, але є напрацювання.
Ну, там десь сто двадцять, по-моєму, та, там щось таке.
Так, але є напрацювання на збільшення дальності. А отже, це той же самий буде Атакамс. Тому ракетна програма нам потрібна. Мені не зрозуміла тільки теза президента, що от треба, щоб військові це застосували. Дайте військовим, вони застосують. Оце не військовим треба зараз перекладати на них відповідальність, а треба розібратися, наприклад, з Держаудитслужбою. Бо історія про двадцять дев'яте грудня, е, люди добре пам'ятають, саме двадцять дев'ятого грудня ракетна атака росіян вивалила підприємства контрагенти ка бе «Луч». І це вже не секрет, це не державна таємниця. Тому що одні розумні рішили зробити аудит. Пам'ятаємо, да, майже похоронили ка бе «Луч» тоді тими аудитами і тими всіма е, кримінальними справами і так далі. Але ще опублікували контрагентів, які дають комплектуючі для виробництва ракет. Ну це просто капець. І таким чином росіяни, звичайно, це відстежили і нанесли нам ну, дуже серйозної шкоди. То коли воно все встановиться, переїде і запрацює, ну це тільки, я, я того вже не знаю, і добре, що я і не знаю.
Ми тоді, до речі, хотіли на цю тему дуже активно говорити з моїм колегою Сергієм Згурцем з приводу того влучання і з приводу того, як це потрапило, але поговорили потім з нашими фахівцями з певних служб і нас запевнили, що, що робота ведеться по виявленню, як так сталося, і сказали, що ну, ми самі. Тому ми, як журналісти, в це не втручалися, я довіряю нашим фахівцям в певних службах, і добре, що нас попередили. Ну, я думаю, що там буде проведена робота і такого більш не буде. Я чомусь вірю і сподіваюся, що так і має бути. І, і знайдуть ту людину, яка, власне, або за недоглядом, або через фахову непридатність зробила те, що, власне, відкрило ворота.
Ні, ні, ну це, це чисто, це, це чисто державна зрада, повір мені.
Та.
Оце, знає, хова, ну, отакі от е, профнепригодність там і так далі, ховати такі речі під час воєнного стану за такими маленькими статтями не можна. Це державна зрада. Чому? Тому що якщо ми та, будемо так прощати на недбалість, недбалість під час війни – це та сама державна зрада. От для мене це особисто. Тому що на сьогоднішній день, давай коротенько, на сьогоднішній день для військовослужбовця, який, наприклад, не маючи гранатомета, залишив позицію, можуть порушити кримінал за, за невиконання наказу. Хоча об'єктивні причини були. І при об'єктивних причинах військовослужбовцю раніше можна було дати умовний термін покарання, а зараз депутати проголосували, що тільки тюрма, тільки реальна, тільки реальна тюрма.
для військовослужбовців. А я вважаю, що під час воєнного стану взагалі питання умовне покарання має бути відсутнє напроч для всіх, а не тільки для військовослужбовців. Якщо ми вже зачепили святая святих військового, незважаючи на об'єктивні обставини, суд не може, навіть якщо хоче його відпустити умовно, то не може. То, вибачте, то всім остальним ніяких отут у нас поблажок бути не може, тим більше. Бо в тилу треба думати в два рази більше, бо в тилу немає такої загрози для життя, яка є на передовій в окопі для солдата.
А, а от поясніть мені, як людині, ну, яка зараз в цивільному житті, та, от якщо військовий, не маючи засобів протистояти ворогу, залишає позицію, щоб врятувати своє життя і потім, можливо, в майбутньому десь при, ну, використати свої засоби, він сідає в тюрму, так тоді людина в цивільному житті подумає, так я краще зразу сяду в тюрму, навіть не буду ризикувати, ну посижу. Е, якщо мене там, коли я спробую врятувати своє життя, не маючи засобів протистояти ворогу, залишу позицію, бо мене просто вб'ють, або я потраплю в полон, ми бачимо, що в полоні. Ну, тобто, те, те, треба якось людям пояснювати, якщо можна так коротко, бо, знаєте, є така фраза, яка, ну, насправді теж не, не викине, що двері тюрми відчиняються, а вічко труни ні.
Я погоджуюсь з вами, і для прикладу я приведу ще такий приклад, який бачила вся Україна. Пам'ятаєш, є такий дуже хороший чоловік Олег Сенцов.
Так.
І він в себе виложив один із своїх бойових виходів разом зі своєю групою. Ну, я ж як людина, яка провоювала в спецназі, розуміє, про що йдеться мова, коли солдати між собою щось говорять. І от, якщо ми пригадаємо цей кусок фільму, то якраз вони штурманули посадку, отжали в росіян, значить, територію, закріпилися, і тут ідуть танки. І Олег, як старший групи, каже, танки, типу, почули по рації, танки, так, що там є, там в тебе ер пе ге є, ні, нема, а щось там є, ні, нема, а в те є, ні, нема.
Угу.
Каже, так, що робимо? Типу, ну щось вони там розмовляють, розмовляють, а потім, так, танки нас не замітили, пройшли мимо. Друже, це дуже фігова історія. Чому? Тому що в них не було з собою протитанкового, і в них було два варіанти. Намотали тебе на гусениці, або ти відійшов. Ти відійшов, а далі вже як карта ляже. Командир може бути дискредитований, командир може за віддачу наказу на відхід з метою збереження особового складу покараний, дискредитований медійно, публічно, юридично, як хочеш. Це вже питання, як карта ляже. І це дуже серйозна проблема у військах. Ще раз наголошую, це серйозна проблема. З приводу кримінальних проваджень. Справа в тому, що ну, ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день є така категорія справ, як самовільне залишення військової частини і так далі. Це, ну, як правило, йде від виснаження людини. Тобто людина вже третій рік і вона просто не витримує. Ротації нема, демобілізації нема, депутати в нас в тилу До сих пір, ну, це інша тема. Тобто, я до чого просто веду, що на сьогоднішній день для військовослужбовців відповідальності вище криші, а для тилових щурів і пацюків ниже криші. До речі, навіть хочуть е, прибрати реєстр корупціонерів. Пам'ятаєш там цих, яких там е, стягнення робили?
Угу. Та-та-та.
Ну вони ж хочуть його прибрати, а там сорок тисяч корупціонерів. Це для того, щоб корупціонери знову могли працевлаштуватися. Ну, ця історія також заслуговує на увагу. І от е, в цій ситуації ми дивимося, що в полі нема кому хліб сіяти, а в нас критична інфраструктура – це цирки і футбольні команди.